Сталося, прокоментуйте, що зараз було.
Ця подія, що є, це абсолютна профанація, профанація людини, яка веде зараз сесію, яку доручили, який не має розуміння про місцеве самоврядування. Це раз. Він не заглянув на регламент і не полистав закон про місцеве самоврядування. Це ще раз говорить про те, що до ради, на чолі ради повинна стати та людина, яка має хоч який-небудь досвід місцевого самоврядування, а не просто прийшла по рознарядці з адміністрації.
Як ви гадаєте, надалі буде спокійніше чи також?
Я думаю, що ця рада спокійно не буде працювати. Любе порушення ради і громадськість, і депутати будуть реагувати бурно. Розумієте, це інша рада. Зовсім інша рада. Це та рада, яка пішла в поставторитарний період, розумієте? Тому тут люди не будуть терпіти порушення глуміння над ними.
Петро Васильович, е, чому е, обраний с- е, с- е, склад президії, лю- люди, яких запросили в президію, не можуть е, гол- проводити голосування за регламент і таке інше? Ну, ви виступили. Ви можете зараз це повторити, свою думку?
Е, тільки регламент може мінятися тоді, коли обраний голова ради, коли сесія почала працювати, коли обрали погоджувальну раду, вона вносить зміни, обговорюється в комісіях, аж тоді рішення приймається ради, яке підписує голова, а не головуючий. Нема такого головуючого на першій сесії. Це абсолютно порушення закону профанація. То не має бути. Якщо з цього починається сесія, то вибачте, як вона тоді далі буде працювати?
Дякую.
Дякуємо.